Друзі, привіт! М, Сьогодні двадцять п'яте серпня. І за дивним збігом обставин так сталося, що я сьогодні теж, ну не теж, був просто в е, місті Одеса. Е, Їздив туди по справам, але їдучи додому, прямо зупинився на трасі для того, щоб е, висловити як мінімум свою позицію. Е, Якщо хто пам'ятає, декілька місяців назад, напевно, там близько року, е, три дебіла це сіла, е, Куніцький, Куніцький, Дмитрук і наш Коля Тіщенко, значить, е, бігали по кол-центрам, вони починали таку активну діяльність. І я вам всім казав, що Дмитрук — це та така мразь, яка е, проросійська, е, захищає проросійську церкву і виступає, і, і риторика така, що він просто-напросто захищав все, що, що було пов'язано з Росією. Тобто він одесит, ждав нової влади, але якимось чином щось сталося не так. Так от, що я вам хочу сказати, що буквально декілька годин назад сам пан Дмитрук просто втік за межі території України. Яким чином зараз е, проходять слідчі дії, е, але ж це провладна партія, це провладні е, депутати, і, значить, треба думати наступне. Коля Тіщенко ходить із браслетом. Втікти, ну, буде максимально складно, а я думаю, хто буде слідуючий, як ви думаєте? М, Саньок? З П Саньок? Був такий фільм, пам'ятаєте? Біги, Лола, біги. Затишився Саньочок. Ждеш, сука, блядь, нової возможності вибігти? Ну-ну, держи. Я хочу сказати сьогодні, звернутися до всіх правоохоронних органів в обов'язковому порядку, що саме ці мразі, ті, які сьогодні придава-, предають нашу країну, вони є і в Верховній Раді, в багатьох структурах, ви самі знаєте. Вони будуть відповідати перед законом, але дивіться, що відбувається. Уже самі такі прозорливі, проросійські. Я думаю, знаєте, що відбулося? Я вам розкажу. Прийшов Дмитр-, Дмитрук до своїх кураторів в один із кабінетів на якийсь етаж і каже, сам сидіти не буду. А йому кажуть, Вася, давай пиздуй отсюда, Молдавія близько. І відкрили йому кордон. Тому я вам хочу сказати, що буде не дивно, якщо це зараз ми будемо бачити з десятками депутатів провладних і непровладних партій. Ми будемо бачити, що буде відбуватися далі. Але я вам хочу сказати, що таких мраз-, мразів, як Дмитрук, е- Куніцький, Тіщенко і багато-багато інших, їх треба просто брати за вухо і саджати вже зараз в тюрму.
Тому, знаєте, після великої тьми завжди піднімається сонечко. І мені здається, що в наших з вами серцях має майоріти надія на те, що ця сьогодні війна закінчиться. Ми, ми виграємо, виборемо свою незалежність, свою перемогу, а таких мразей треба просто сажати, брати за ухо і сажати в подвали, тому що з ними по-іншому не можна. Я вам хочу сказати, що ми всі, кожен із нас несе якусь тяжбу е, того страждання, яке сьогодні відбувається на нашій території. А вони дозволяють собі, накравши, тікати. Дивіться, що відбувається з воєнкомами, дивіться, що відбувається з е, чиновниками, ви подивіться, що робиться у владі. Я вас дуже попрошу зробити репост, і щоб кожен депутат, кожна мразь, яка сьогодні не голосує за те, щоб сьогодні в армії були дрони, новітнє обладнання, гарна амуніція, які голосують за плитку, за дороги, за побілку, ще за якусь хрень, ті на місцевому рівні, ті в Верховній Раді, ті в містах, щоб вони всі чекали, що за ними обов'язково прийдуть. Зробіть, будь ласка, репост і очікуємо цих мразій. Будемо бачити, як вони будуть сидіти в тюрмах, і це буде радувати серце, тому що не вони виграли війну, а саме український народ. І саме ми з вами долучилися до цієї боротьби. Слава Україні! Ми переможемо. А Дмитрук, біжи, сука, біжи, тому що тебе в цьо, в ці, на цій планеті тобі не буде, сука, де сховатися. Проросійська ти мразь, Куніцький, Тіщенко і інші. Біжіть.